На люках будуть квіти обов'язково, на люках будуть пташки. Ми вам підготувала Олена Вікторівна комп'ютерний відеоряд. Ви побачите ескізи наші, ескізи дітей, дітей Регіни Вікторівни, навчально-реабілітаційного центру номер два. Ми хочемо цих дітей соціально адаптувати цим проєктом.
Идя на работу, и не всегда в хорошем настроении, кто выспался, кто не выспался, и в основном все смотрим вниз под ноги. Вот. И хочется, чтобы под ногами что-то нас радовало, что-то как бы настраивало на позитив. Вот поэтому придумали такое, ну не придумали, взяли идею такую и хотим сделать наш город лучше, красивее.
Ніхто не зможе, наприклад, вкрасти цей люк більше після того, як така дитина завдяки своїм титан-, титанічним зусиллям і зусиллям педагогів-організаторів розмалювала цей люк. По-друге, це підвищення значущості кожної нашої дитини. І, як уже сказали організатори, це соціалізація таких дітей в суспільство.